Привіт, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з творчістю видатного українського поета, письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте уривок з його вірша, який називається «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качурем за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Діти, чи сподобався вам вірш? Про що він? Про яку пору року? Пропоную сьогодні відобразити зміст цього вірша за допомогою пластиліну. Зробити композицію, як качечка хлюпочеться з каченятами. Спочатку розімнемо наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Приготували рученята. Посміхнулась в небі сонечко. Зазирнула у віконечко. Кругле та жовтеньке. Всі йому раденькі. Приступаємо до роботи. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін, стек і картонна основа синього кольору. Приступаємо. Спочатку ми почнемо ліпити качечку. Качечка може бути білою, коричневою. Я обрала коричневий колір. Розділимо наш шматочок на три частини. Це в нас буде голова, тулуб, і цей шматочок ділимо навпіл. Це будуть крильця. І так, беремо спочатку перший шматочок і скачуємо його у кулю. Так, далі беремо більший шматочок, теж скачуємо його і вигинаємо. Робимо з нього тільце для нашої качечки. Витягуємо хвостик, трішки шию, прогинаємо трішки спину. Далі ліпимо крильця. Сплюскуємо ось такі формочку, одне крильце, інше, друге. І так, кріпимо голову, крильце одне, з іншого боку друге. Так, беремо червоний пластилінчик, відщіпуємо невеличкий шматочок, скачуємо його і ось так от стеком обгинаємо. Погляньте, у нас виходить ось такий дзьобик відкритий. Кріпимо качечці. З чорного пластилінчика робимо оченятка. Скачуємо дві маленькі кульки. Наша качечка готова. Розташуємо її на нашому аркуші. Наступними будемо ліпити каченяток. Каченятка вони можуть бути жовтенькі. З цього шматочка зробимо двоє каченят. Розділимо шматочок надвоє. Скачуємо наш шматочок у ковбаску. Можна ось так між долоньками, а можна ось так на дощечці.
Збираємо нашу качечку, каченятка. І так, спочатку робимо крильця. Ось так крильця у нас, тулуб, далі йде шийка і голівка. Зайве ми можемо відщипнути. Ось так от. Защіпимо ось тут хвостика. Погляньте, яка каченятка у нас таке маленьке. Знову робимо для каченятка маленькі кульки. Це в нас будуть оченята з одного боку, з іншого. І робимо невеличкий дзьобик. Ось наше каченятко. Так само зробіть і друге. Ось я зліпила і друге каченятко. Наші качечки-каченятка, вони плавали поміж осокою. Зробимо навколо них зелені рослини. Відщіпуємо зелений шматочок, скачуємо в ковбаски, нарізаємо їх на менші частинки і кріпимо до нашого аркуша. Ось погляньте, яка у мене вийшла композиція. Гадаю, що у вас вийде набагато краще. Чекаю ваших робіт. А на сьогодні все. До побачення!